Вірш, який називається, як він називається, я вже забув. Мені тринадцятий минуло. Півстолітній чоловік не міститься в моїй голові. Що з ним робити? Як заспокоїти ці вісімнадцять тисяч двісті п'ятдесят днів і ночей? Ці додаткові тринадцять днів і ночей, бонус високосних років, що їхнє число також, відповідно, тринадцять. Вони ж нікуди не лізуть, ні в які ворота. Як можна так довго жити, цілих тринадцять високосних років? І навіщо так довго жити? А ці чотириста тридцять вісім тисяч триста дванадцять годин, як їх усвідомити і засвоїти? Як розкласти їх на хвилини і кожну згадати? Якщо вони справді в мене були, то чому я не можу згадати кожної з них? Півстолітній чоловік – це не жарти. Це не якісь там сорок з їхньою зеленою хлоп'ячою недосвідченістю, ані не сорок п'ять з їхніми дурнуватими ілюзіями, нібито жизнь удалась. А що, хіба ні? Півстолітній чоловік – це вже не жарти, це швидше кпини і насмішки. Але я не здаюся. Півстолітній чоловік має звикати до фрази «але я не здаюся». Півстолітньому чоловікові лишається тільки здаватися. Тобто бігати вранці навколо озера чи принаймні навколо дерева, берегти себе, не хвилюватися при слові майбутнє або батьківщина. І ходити на фітнес, фарбувати волосся і відмовляти собі у спокусах алкоголем заради інших спокус. Півстолітній чоловік, як герой опору, знає, що знайдуть і впіймають, і спецслужби давно на хвості, але він усе одно посміхається на всі щойно поремонтовані зуби. І за цією прикметою вони його і визначають. Цей посміхається так, ніби йому півстоліття.
Мої п'ятдесят років – це як мої п'ятдесят баранів. Я пас ягнята за селом, і от вони виросли. Я жену їх центральною вулицею, нашою пішохідною соткою. Вони блеють і бекають, і намагаються збочити, і розтектися містом к бісовій мамі. Я хляскаю батогом, копаю їх і зганяю докупи. Куди я їх жену? До музею літератури? Всю отару на шашлики? Ні. Насправді півстоліття – це зовсім нічого. Це п'ятдесят тринадцятих березнів всього-навсього. Це вже не юність, але ще весна, писав я котрогось разу, коли мені було двадцять. А двадцять п'ять видавалося катастрофою, яка не повинна, не сміє ніколи настати. Але що найсмішніше, я можу і сьогодні повторити, це вже не юність, але ще весна. Бо сьогодні тільки тринадцяте березня, і мені минуло тринадцятий. І це справді не юність. І далі буде все краще. Бо, як каже Перфецький, пів життя ще попереду. Бо пів життя завжди ще попереду. І я маю кого любити, і маю кому сказати дякую, і я його кажу. От лише що робити з пробудженнями, тобто снами? Щоб не снилося знову, ну хай не сниться, ну досить уже. Ніби такий молодий, такий невагомий і п'яний. І так багато всього. І воно тільки починається. Дякую.
Мені по цим балах, я хоч і зараз готовий на все у свої п'ятдесят.